Кульові поранення в руку, осколкові по всьому тілу контузії. До цього стабілізаційного пункту звозять поранених практично з усього Бахмутського фронту.
Застрял, все.
Василеві куля влучила в руку годину тому. Він сам собі наклав турнікет, щоб зупинити кров. Медики за це бійця хвалять.
Ай, какой молодец. Вася лучше.
У цьому місці рятують життя пораненим українським військовим, поки їх не доправили до госпіталю.
Сюди привозять поранених, де їх стабілізують, зупиняють кровотечу, повністю обробляють, якщо, якщо треба, надають якісь реанімаційні міри, і звідси йде подальша евакуація на військово-мобільний госпіталь.
Роботи, як і поранених, багато.
В середньому десь стабпункт дев'яносто третьої бригади приймає до ста чоловік на добу. Це не тільки бійці дев'яносто третьої бригади, це і підрозділи Т Р О, це і інші бригади. Зараз більш йдуть міські контактні бої, за що цього кульових поранень стало більше. Ну і плюс працюють снайперські групи, на жаль.
На стабілізаційний пункт знову прибувають поранені. Івану посікло уламками, тішиться, що не сильно.
Утримували позиції під ворожими обстрілами, артилерійськими, мінометними, танковими. Черговий приліт танкового снаряду, отримав поранення. Ще три дні чи два дні з пораненнями вели, вів бойові дії.
У цей час медики знаходять кулю, яка поранила Василя. Його перев'язують і дають знеболювальне.
В нього все буде добре. От все-все-все буде добре. Зараз трохи відпочине і знову піде орків бити.
Василь від знеболювального або від втоми через щоденні бої засинає. Його не турбують, дають змогу відпочити. Нараз на стабілізаційному пункті стає затишшя. Санітари та медсестри знову готують ліжка, щоб приймати поранених, перебирають та розкладають препарати, а також діляться історіями з їхньої роботи.
Це була маленька дівчинка, рочків два з половиною. Вона не говорила, ніяк її звати ми не знаємо. Це от більш за все мені запам'яталось, бо ці дитячі очки, які ні в чому не винні, то...
Сюди привозять не лише військових, а й доволі часто цивільних, які також зазнають поранень внаслідок ударів російської артилерії. Однією з таких пацієнток була дівчинка. Ось вона на відео.
Батьки були за день до цього, а дівчинка була у сусідки. Її привезли після обстрілу через сутки до нас. Бо дівчинка ножками не шевелила, сусідка її до нас привезла.
Тобто вона була поранена ще добу?
Да, лежала.
Ну, я так зрозуміла, що батьки неблагополучна просто була сім'я, і тому так вийшло. Але будемо сподіватися, що з нею все добре.
Ім'я пам'ятаєте?
Ні. Вона приїхала як невідомо, вона не говорила, тільки плакала.
Кожен врятований пацієнт – це окрема історія. Запам'ятати їх допомагають ці шеврони українських бійців, яким доводилося опинитися на цих ліжках.
Скажімо так, ми не відбираємо шеврони, ми зазвичай кажемо солдатам, це наша геройська стіна слави, якщо ви маєте бажання, ви можете повісити їх сюди самі.
Медик із позивним «Скіф» знає історію кожного шеврона. Збирати їх почала ще його колега, парамедик із позивним «Яра». Дівчина загинула під російським артилерійським обстрілом на початку березня.
Це шеврон хлопця з травматичною ампутацією повною, але він був в свідомості, він сам його зняв, себе повісив. Тіл то Вальхала, по-моєму, він. Його оточили, він каже, мене оточили в Бахмуті, каже, я вже відстрілювався як міг, добре, що якось зміг чудом вибратися, тримайте, хлопці, тобто це по-справжньому бойовий шеврон.
В один момент в стабілізаційному пункті стає людно. Привозять поранених із самого Бахмута та району. Медики дев'яносто третьої бригади З С У знову беруться до роботи. Де вас зацепило?
На позиції. Наша група виходила, по ним відкрили огонь, ми прикривали. Переключились на нас, от. Есть.
Михайло каже, що й не зрозумів, чим його зачепило, чи кулею, чи уламком. Але влучання було спочатку в руку, а потім відлетіло в око.
Це в самому місті?
На промке. В Бахмуті.
Як там зараз?
Дуже жарко. Жарко.
Лізуть сильно, да?
Лізуть з усіх сторон, де тільки можуть. Саме опасно це ночі. Мінометні обстріли, чим можуть, тим і криють всім тяжелым. А так, в принципі, все нормально.
Михайлу надають допомогу. Обійшлося без серйозних травм. Передає привіт рідним, щоб не хвилювалися.
Все нормально, жив-здоров. Лежу в больнице. <laughs> Подлечимся и назад на позицию. Бить врага.
Метушня на стабілізаційному пункті припиняється, але незабаром знову повториться. Василь трохи відпочив і його відправляють далі до госпіталю. Медсестри знову перестилають ліжка. Потрібно бути готовими, що знову привезуть поранених, і в когось може бути надто мало часу, щоб його врятували. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.